Заступник міського голови Олександр Дзига, начальник Коростенського управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін та представники міської організації Товариства Червоного Хреста вітали усіх довгожителів Коростеня. Олександра Василівна Волківська, яка проживає за адресою вулиця Жовтнева, вісімдесят три, в цьому році відзначила свій сторічний ювілей. Піклуються про бабусю, дочка, онуки та правнуки. Ювілярка із задоволенням спілкувалася з гостями, розповідала про свій нелегкий життєвий шлях. Не дивлячись на свій поважний вік, Олександра Василівна має добру пам'ять.
Тільки я стару вже пережила. Я знаю, як Леніна хоронили. Салют давали. Мороз був, холодно було. Все знаю. Щоб я вам розказала свою життя, от така була б історія.
Сьогодні в рамках міської програми «Турбота» коростенцям, які досягли сторічного віку, передбачена матеріальна допомога у розмірі п'ятсот гривень. В нашому місті таких довгожителів нараховується двоє.
З нагоди Дня людей похилого віку ми прийшли від імені міського голови, від імені міської ради привітати вас, тому що сьогодні в нашому місті Коростені лише дві людини, які досягли сторічного віку.
Е, Онука,
І, до речі, цікаво те, що найбільш старожилів у нас саме в районі Пашин.
благодарю всім вам.
Тому з нагоди Дня людей похилого віку ми хочемо привітати вас, побажати вам здоров'я, щоб ви ще жили, радували своїх дітей, внуків, правнуків. Тому від імені міського голови, її виконавчого комітету ми хотіли вам лише подякувати за ваш наполегливу, вашу наполегливу працю, побажати вам в першу чергу здоров'я, ще сил жити.
Дві, дві війни.
Ну і зрозуміло, хотілося б, щоб ми ще раз привітали вас на слідуючий ювілей. І прийміть матеріальну допомогу від імені міського голови.
Інша довгожителька нашого міста – це Надія Лапач. Бабуся на сьогодні проживає у дітей за межами Коростеня, тому з нею зустріч не відбулася. Цього дня відвідували та вітали і мешканців, яким виповнилося більше дев'яноста років. В Коростені таких осіб налічується сто сорок. В рамках міської програми для них передбачена матеріальна допомога у розмірі сто гривень.
Дві жінки, яким виповнилося вже сто завжди.
Поважаємо вік наших батьків, дідів та бабусь, адже осінь життя зазирне до кожного з нас.